Привіт, котики! Кроличкам теж привіт, і від цього котика для вас теж привіт. Сьогодні в нас страшна спека, котик ще вирішив мене трошки погріти на колінках, дякую. І мені дуже ліниво, я взагалі не знаю, як я наважилась знімати щось. Тому, може, давайте сьогодні так ліниво розпакуємо, без пересувань камери, без зміни планів. Отака я безсердечна зігнала котика з колін, щоб познімати розпаковку, бо він не давав, починав гризти коробку. Вона і так знищена, але хотілося б щось <laughs> залишити для себе. Ну, власне. Власне, про то мені йшлося. Добре. Інвізі Біллі, летимо з тим. Тут нічого спеціально робити не треба, не мушу нічого відпаковувати, відрізати, просто все відвалюється. Ну, може, не аж так, але ну, думаю, що справлюсь без ножиць. Витягую патичок до підставки, підставку до підставки, тримач до підставки і гребінець. Пам'ятаєте ті часи, коли в Monster High ще були гребінці і підставки? Забудьте. Шапочка теж окремо вже відкріплена, не пам'ятаю чому, але неважливо. Спробую без відрізання просто витягнути йому ніжки. Рухомі стопи, додаткова точка артикуляції в стопах. Ну і вдалося. Що тут ще залишається в поясі? І ручки. Спробую. Мушу роздягнути його спочатку. І є. Воля. Я вже забула, що таке інвізібілі з необтертими ногами. Бляха-муха, вже обтерся. І навіть видно фарбу на коробці. Щойно сказала, що забула, як виглядають інвізібілі з необтертими ногами, то можу забути так вже назавжди, в принципі. <laughs> Ну, мусить теж побавитись. Черевички вже знайшов, треба обгризти їх. Це ж найкраща іграшка. Кому взагалі потрібні ці спеціальні іграшки з зоомагазину, якщо існують черевички до ляльок? О, безсмертний тренд на ці сумки-бананки ніколи не пройде, здається. Як від 90-х торгашів в них ходили, так досі ходимо. І інвізібілі теж. Цікаво, чи цей капіздон налізе йому на голову. Обожнюю його тунелі. Це кайф. Лялька з тунелями. Я теж маю тунелі, може тому я так люблю ляльок з тунелями. Я взагалі не дуже багато прикладів знаю. Хто шарить, чи багато існує некастомних ляльок з тунелями? Макасини ці модні. Ну, це, звичайно, зовсім інша якість аутфітів і взагалі деталізації всього. Нема що тут порівнювати до G3. Звуки ностальгії. О, брови під волосинку зроблені, прикольно. Не зауважила раніше. Мені подобається, що в нього немає профарбованих губ, бо в мене вічна дилема стирати губи ляльці чи залишити як є. Бо я потім зітру і починаю домальовувати в тому ж самому кольорі, в якому були старі. А тут вже не треба нічого думати, одразу стерті. Так, це виглядає, потім я йому повідкріпляю від голови ці картонки, але поки що так. Хлоп багатий, що я можу сказати?
І годинник, і якісь браслетики, і тонелі в вухах, і сумка поясна, і якась підвіска на шиї. Дорого багато. Взагалі люблю цю серію з Керместра, там майже всі ляльки дуже вдалі. Я навіть, в принципі, не знаю, хто мені там не подобається. Може, як згадаю, чи як щось вигадаю, то додам фоточки десь тут. Що залишилося? Залишився щоденник. Ех, мати вже не той. Щоденник в мене англійською. Я думаю, обійдемося без біографії, без історії, так всі все знають. Нічого не треба пояснювати.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
До речі, цікаво, що в щоденнику найкращі друзі назавжди, в нього вказані Скара Скрімс і Кеті Нуар. А як же решта? Там ще був хтось? Дивно. Забавна гра слів, він свій стиль називає бліпстер, тобто хіпстер і бліп. Ця така цяточка, яка миготить на екрані, теж то зникає, то з'являється. Досить потішно, мені здається, вдало. Дійсно виглядає як хіпстер, такий типовий бедбойчик. І ця шапочка смішна, мій батя таки називає шапка-гандонка. Якщо її якось так гарно натягнути, то я думаю, що він буде досить симпатичний в ній. Що ще обіцяла вам розказати, що з цими кіндерами розпаковки не вийшло, бо я відкривала по одному щодня і не хотілося мені морочитись з дозніманням щодня одного кіндера. В мене була ціла палетка кіндерів, тобто скільки їх там, 22 штуки, якщо не помиляюся, або 24, і ще щось біля 5 штук були докуплені окремо. З цих всіх 20 плюс штук це не повторки. Але я сюди не влічаю всі ці браслетики паперові, чи які вони там тканинні, всякі там хогвартси з закладками з паперу і такі недолугі решти іграшок. Не прикрі, не повторки, лише скільки їх тут є штук? 8. Напевно, би вас хотіла відрадити купувати одразу багато кіндерів, краще брати по одному, вислухувати, як вони звучать, важити їх, краще так, витратити менше грошей однозначно. Ну і якраз я не отримала тих, яких я найбільше жадала. Хагріда, Герміону, Рона, Гаррі і Снейпа. Але, на жаль, не з моїм щастям. Принаймні маю цього гівнючка Малфоя, маю Муді, ну і ще маю дві насадки на олівці з Луною та Поттером. Я ще хотіла бонусом з вами обговорити трошки нових ляльок, які вже тизернули або спойлернули, я не знаю, як це навіть назвати. Тому я би хотіла з вами про це поговорити. Так, власне, йдеться про цей сет Дракулаури і Клодін. Мені здається, що в Клодін там нормальне волосся. Воно виглядає гладким і блискучим, і не схоже на мочалку. І це вже вау. Мені дуже подобається її взуття, воно виглядає напівпрозорим, це велетенський плюс, супер круто виглядає.
Мені не подобається повторка сережок, такі вже були в Skulltimate Secrets, але пофарбовані в інший колір. Шорти знову ті самі. Лора виглядає, як завжди, круто. Мені подобається її волосся, навіть чолка мені тут не заважає, її такий дерзкий роковий мейкап. Я не розумію, чи в неї два сердечка на обох щоках. Якось тут якість не дає це розгледіти, але цікаво. Симетричні сердечка теж можуть бути. Я в захваті від її сумочки, від кофточки і від взуття. Звичайно, що звірятка, як завжди, супермилі. В Г3 це винятково їм вдалося передати цю мілоту, неймовірно. Мені ще подобається спальня Клодін. Я задумаюсь над тим, щоб купити цю спальню для своєї Клодін Г1, яка в мене без ліжка і без тих всіх аксесуарів. Подумаю над цим плейсетом. Далі. Клео Даніл. Мені подобається, в принципі, її образ. Гарна кофтинка, досить непогані аксесуари. Знову класна сумочка. Не до кінця розумію, що з цією змією, як це буде виглядати, що це таке. Виглядає як друга тваринка, я не розумію, але мені це подобається. Ну, наприклад, з цієї ж серії Fabulous Pets, то в Дракулаури і в Клодін по одній тваринці, а в Клео Даніл дві. Чи це погано? Думаю, що ні. Хайсит і тут. Нехай буде. В неї супер круте волосся, обожнюю її сережки. Мені не дуже подобається її корона на голові, якось так затаскано. Мех. Сумочки ці гарні, перстень, в неї буде перстень. Це любов. Перстні – це круто. Мейкап якось так без захвату, не знаю, поки що не чіпляє. Але підозрюю, що це одна з Клео, на яких я би чекала. Думаю, що могла би її поселити навіть з більшою ймовірністю, ніж базову. Наступні в нас будуть Френкі, і вони виглядають роково. <laughs> Але так якось позерсько роково. Мені, в принципі, подобається. Мені знову подобається верх вбрання. Не розумію, що там буде на низу, бо цілковито закрито музичним інструментом. Це так, що це взагалі? Це струнно-клавішні? Я не знаю, що це таке. Тим разом в неї перстень на всю руку, як це останнім часом модно робити в ляльковому світі. Мені не дуже подобається їхнє взуття. Було б круто, якби все то саме, але воно закінчувалось на цьому синьому, і цього верхнього рожевого продовження не було, бо це трохи дивно виглядає. Сумочка мені дупи не розриває, вже кажу. Пляшка з водою, ну, нормально, не знаю, не маю що тут сказати.
Досить цікаві в них ці навушнико-обруч з шипами. Непоганий мейк, але занадто яскравий цей акцент на губах. Середньо мені подобається. Ну і загалом враження таке, що... Ага, зрозуміло, це боді. Я так розумію, що на низу в них нічого немає. Вони вбрані лише в це боді, але воно круте. Мені подобається. Хіба що там на низу якийсь все ж таки шорт. Поки що складається враження, що це боді. І останнє це Дракулаура Бал. Це вже давно не новина, вже всі її бачили, як і Клодін, але я її бачу перший раз, тому хочу з вами про це поговорити. Мені жахливо не подобаються ці колготки. Це жах. Вони настільки не облягають ногу, що це виглядає як якісь на три розміри більші легінси. Супер дивне. Взуття відпад, відвал всього мені подобається мега. Це взуття супер. Цей бант поки що не знаю, як це буде виглядати від тилу, але спереду виглядає якось сумно. Я точно не в захваті. Ці чорні рози непогано, трохи віддає атмосферою реребуток. Навіть прикладу фото в мене десь була, власне, саме Дракулаура. У мене була з цим букетиком, це був випуск балерини. Так, трохи попахує тим випуском. Бантик в голові, ну таке, чубчик її підкручений. Це якось так ретро і дуже по-дитячому, теж мені не подобається. Ще й люрекс в волосі, це взагалі мій немезіс, не будемо про це навіть говорити. Що мені ще подобається, крім взуття? Ну, взуття відвал всього. Решта в мене під велетенським питанням. З цієї серії бальної я буду точно хотіти Клодін і точно буду хотіти Клео. Лагуна в мене викликає дуже змішані почуття, поки що занадто змішані. Я кидаюсь просто від хочу до о боже, що за крінж. Тому мені треба ще це все передумати, пережити, почекати, доки воно з'явиться в магазині. Я, до речі, замовила Ебі. Дякую дуже Насті за допомогу. Давно я не дякувала Насті. Дякую, Настя. Ебі, вона буде їхати до мене з України, і загалом по грошах це трошки буде переплата. Але менше з тим найголовніше, що вона приїде раніше, ніж вона буде доступна в Польщі. Так що я дуже тішуся і вже дуже чекаю, коли з нею зустрінуся і зроблю розпаковочку на каналі. І напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про всіх цих ляльок, про яких я тільки що казала. Мені цікава ваша думка, і дуже часто я щось прочитаю в коментарях, запалюся цим і потім хочу ту ляльку, про яку ви мені напишете.
Бо хтось вже її купив, розпакував, знає, які там плюси, які мінуси, і заражає мене теж бажанням її купити. Так що мені дуже цікаво, що ви думаєте про цих ляльок, які були вище перераховані. Така була ця розпаковка, дуже швидка, трохи сумна через цю ушкоджену ніжку, але загалом було приємно повернутися до цієї атмосфери старих Monster High. Сподіваюся, що вам теж. Боже, де мої 14 років? Я би була в тебе закохана. Ми з Інвізі Біллі прощаємось. Дякую вам дуже за перегляд, за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Ви найкращі. Ціную всіх і кожного. Розчесуйте своїх ляльок, любіть їх, ніколи не залишайте. Все буде Україна. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па.